Доброго дня, наші шановні користувачі! За програмою сприяння функціонуванню української мови як державної на 2023-2028 роки нашою бібліотекою був впроваджений поетичний марафон "Українська – це круто". В марафоні "Українська – це круто 2023" взяло участь близько 33 учасників. Ми вдячні всім бібліотекам області, великим і малим, та тим, хто долучився до марафону за власним бажанням. Особливо хочеться подякувати учасників з віддалених куточків нашої області, прикордонних сіл Янжулівка, Голубівка, село Кобижча. В ці непрості часи у деяких селах немає умов, світла або інтернету у зв'язку з війною Росії проти України. Але жага до творчості, до рідної мови не знищена ворогом. Я хочу висловити їм вдячність своїм віршем, який має назву «Синій вечір». Опустився вечір шаллю на село, і туманом мокрим по дахам пройшло. Всі птахи замовкли, лиш вдалечині закричали качки десь на мілині. Вітерець пустунчик в кронах задрімав, ясний місяченько небом мандрував. Дерева не ворушаться, листя не шумить, сон берези білої у гілках тремтить. Цвіркунець із травки дзвінко заспівав, на село чарівний синій вечір впав. Любов до поезії, любов до своєї мови. Любіть її, адже любов допоможе нам перемогти. З 1 лютого стартує новий етап марафону. Марафон "Українська – це круто 2024". Запрошуємо всіх охочих прийняти участь під хештегом «Наша сила в єднанні».